Прогноз погоди в Україні на три дні з третього по п'яте травня. Мене звати Українчик. Дощова погода повертається майже в усі області нашої країни. Відомо про дощові опади у двадцяти двох областях. Скажу одразу і відверто, затяжних дощів не буде, лише короткочасні. Але те, що дощі не триватимуть довго, зовсім не означає, що їх потужність буде слабкою. Наразі відомо лише про один дощовий день. третього травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. четвертого і п'ятого числа магнітна активність буде на рівні трьох балів. Це, в свою чергу, майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа у двадцяти двох областях нашої країни очікуються короткочасні дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з третього по п'яте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, третє травня. Цього дня по всій країні пануватиме тепла і сонячна погода. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс дев'ять плюс сім. В Сумській області вдень від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, вночі від шести до чотирьох градусів вище за нуль.
На Житомирщині в денні години плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. На Київщині і в Києві в денний час від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. На Запоріжжі в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічний від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Криму вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. В Херсонській області термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла вночі. Мінлива хмарність і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Закарпатті вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. На Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В усіх областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу вище нуля, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Дніпропетровщині і в Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в темні від плюс десяти до плюс восьми. В Черкаській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. третього травня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали. Це доволі відчутний рівень. Будьте, будь ласка, цього дня обережні. Субота, четверте травня. У десяти областях цього дня очікуються короткочасні дощі помірної сили. Північ на Чернігівщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. В Житомирській області синоптики прогнозують від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла в світлі години доби, плюс дванадцять, плюс десять в темні. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Херсонській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В Криму в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ варто чекати на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і Закарпатті вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В усіх областях західного регіону України очікуються невеликі короткочасні дощі. Вітер північний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в темні від восьми до шести градусів тепла. В Донецькій області в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс десять, плюс вісім. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний три-вісім метри за секунду. Центр. На Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На Вінниччині в денний час від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. В Дніпропетровській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Полтавщині термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла в денні години доби, плюс дев'ять, плюс сім в нічні. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Неділя, п'яте травня. Саме у цей день у двадцяти двох областях нашої країни литимуть короткочасні дощі різної сили. Північ. На Чернігівщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. На Житомирщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічний від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікується короткочасний дощ середньої сили. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Херсонській області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В Криму в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Миколаївщині, Херсонщині і в Криму. В Одеській області потужність дощу буде більшою. На Запоріжжі хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Закарпатській і Хмельницькій областях в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс дванадцять, плюс десять. Короткочасний дощ варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Луганщині в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Дніпропетровщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. У Вінницькій області термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла в денний час, плюс дванадцять, плюс десять в нічний. В усіх областях центрального регіону України очікуються короткочасні дощі різної сили, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.